Привіт! Я Анастасія, викладач англійської, маю до вас кілька запитань. Перше, як перекласти «я щаслива», як перекласти «він стомлений» і як перекласти «ми вчора були вдома». Хм, знаєте? Точніше не так, як це правильно перекласти, так, щоб це звучало природньо та граматично правильно. Я вам сьогодні розповім. Розповім, яка різниця між I tired та I am tired. До чого там am? Скажу, що це слово не читається were. Ви, напевно, так і прочитали. Розповім вам про одне з основних дієслів в англійській мові, а це дієслово to be, тобто бути. І, шановні, це база. Це треба точно знати. Сьогодні лаконічно, коротко, зрозуміло вам про це все розкажу, і ви зможете правильно будувати речення в теперішньому та минулому часах. Готові? Клас! Пригадаємо з вами трошки шкільних років. Які в нас там були такі базові речення, які ми дуже часто ставили? I go to school every day, оце сто відсотків було. I like English було. I like reading, сто відсотків. А ще всі казали I like books, неважливо, любили вони чи не любили. Правда ж? Оце база. А що було I speak English? Напишіть ще якісь речення, які пам'ятаєте зі школи. Так от, всі ці речення, подивіться на їх дієслова. У вас тут go, speak, like. В якому часі вони стоять? В теперішньому. Так, вони стоять в теперішньому часі. В теперішньому часі дієслово може стояти або в такій базовій формі, або з закінченням S. Наприклад, goes, speaks, likes, якщо це він, вона або воно. І от коли ми дивимося на це дієслово, ми розуміємо, що це відноситься до теперішнього, а не до минулого, і не до майбутнього, того, що буде завтра, там, наступного року. Так от уявимо, що в нас в реченні цих дієслів нема. У нас взагалі в реченні нема ніякої дії. Нема. Тобто, як це речення без дії? Ну, наприклад, ця чашка біла. От де тут дієслово? Його немає. Що ще візьмемо? М-м, це термос. Немає. Що в мене ще тут є цікаво? О, прекрасно, це моя книжка з бізнес-англійської. Це книжка. Маркери, маркер рожевий. Тут немає ніде дієслова. Як людині зрозуміти в англійській, який цей час? Просто поставити дієслово бути. От ми вже до цього і перейшли. Тобто, у вас той самий теперішній час. Якщо є дієслово, то вивчається форма дієслів в теперішньому, що буде в наступних відео. Якщо дієслова немає, то вивчається форма дієслова бути. Тобто, якщо немає дії в реченні, а є тільки стан, це жовте, це термос, це чашка, це книжка, це цікава книжка, це зелений вазон, це квадрат, це кругле. От якщо в реченні дії немає, але час треба передати, ви берете форму дієслова бути.
І далі починається найцікавіше. Розберемо, як це все буде працювати в розповідних реченнях, в заперечних і в питальних реченнях теперішнього часу. Отож, розповідне речення. Що ми тут з вами е, знайдемо? Які секретики на моєму столі? <laughs> Так, ну добре, візьмемо блокнот. Е, так от, цей блокнот, ми скажемо, класний, милий, красивий, що хочете. Візьмемо цей блокнот фіолетовий. М? І в нас буде речення This notebook, блокнот, фіолетовий, purple. Окей? Ми хочемо сказати, що він фіолетовий саме зараз, а не був колись. Ми візьмемо з вами is. Чого is? Тому що коли ми з вами говоримо про особи він, вона і воно, то дієслово бути, яке з ним буде використовуватися, це is. І тому ми скажемо this notebook is purple. Буквально це буде перекладатись як цей блокнот є фіолетовим. Напевно, ви скажете, а чому в українській ми не кажемо є? А тому, що українська – це інша мова. М? І в ній трошки по-іншому це працює, а в англійській це треба говорити. Так от ми скажемо this notebook is purple, тому що цей блокнот – це воно, це it, це щось неживе. Якщо ми хочемо сказати я викладачка, то тоді це буде I am a teacher. Чому am? Тому що з особою I буде стояти дієслово бути am. Тому I am a teacher. Я можу сказати, що я темноволоса, зеленоока, і це теж буде стояти з am. Окей? Якщо в нас буде студенти, студенти розумні, дії немає, час треба передати. Ми, ти, ви і вони будуть йти з формою дієслова бути are. Отже, students are smart. Бачите? Давайте ще один приклад візьмемо. Скажіть таке речення про себе. Наприклад, I am short. Я низький. I am tall. Я висока. I am seventeen. Мені сімнадцять. Підійде. I am a student. Я студент або студентка. Візьмемо тепер він, вона або воно. She is a teacher. He is a doctor. It is a box. He is tall. Візьмемо тепер форму дієслова бути are. We are teachers. They are students. You are short. You are smart. You are crazy. Окей? <laughs> Нехай буде. Ясно. Так? Добре. Ви можете тішитися собою, пишатися, тому що ви щойно передали, як в теперішньому часі це все можна сказати. Як зробити заперечення в теперішньому часі?
Все дуже просто. Зараз буде заумне правило. Якщо у вас є заперечне речення, то вам потрібно доставити заперечну частинку not до допоміжного дієслова. Що таке допоміжне дієслово? Це специфічне дієслово, яке часто не перекладається ніяк, але воно стоїть в реченні, щоб зробити запитальні та заперечні форми. От дивіться, є в нас am, is, are. Вони несуть якийсь зміст, вони нам говорять якоїсь щось форми, якоїсь щось кольору, як щось виглядає. Ні, вони не кажуть. Вони просто там стоять, щоб люди зрозуміли, що це теперішній. І оце дієслово є допоміжним, бо воно допомагає зрозуміти, який це час. Тобто, якщо ви їх заберете, ви не зрозумієте, який це час. А якщо вони тут стоять, ви розумієте, який це час. Так от, до таких дієслів в кожному часі цієї мови буде доставлятися частиночка not. Тобто, що у нас буде? I am not a student. She is not a student. They are not a student. Ось так просто. Але ви вже, напевно, знаєте, якщо це не перше відео зі мною, що носії дуже часто скорочують такі от слова, які не несуть особливого змісту, а просто виконують якусь таку функцію, наприклад, там, передати час. І замість того, щоб казати I am not, вони скажуть I'm not. She isn't. He isn't. They aren't. Окей? Це звучить простіше, це звучить, я б сказала так, гладенько, красиво, милозвучно. Простіше, набагато простіше. І ви не робите акцент на якихось непотрібних словах, а робите акцент на суті, на тому, що вони є студенти. Так само ця от скорочена форма буде працювати в розповідних реченнях. Ви можете замість того, щоб казати I am a student, сказати I'm a student. Або he is a student. Або they are students. Alright? Добре. І остання форма – це запитання. У всіх часах англійської мови на запитання виділяється одне основне граматичне правило. Усі допоміжні дієслова йдуть наперед. Тобто, якщо ми хочемо раптом себе запитати, я студент чи я не студент, ми просто забули, то ми поставимо з вами am наперед і в нас буде Am I a student? Is she a student? Are they students? От і все. І у вас вийшли прекрасні три різні форми. Розповідні речення, заперечні речення і питальні речення. Всюди у вас є am, is, are. Це форми дієслова бути для якого часу? Правильно, для теперішнього. Заперечення робляться просто, доставляється not. Запитання робляться просто, виносите допоміжне наперед. От і вся структура. Все, ми вже майже освоїли все. Молодці. Робимо відповіді на ці запитання.
Думаємо. Якщо я вас запитую, are you a student? Ви студент? Ви скажете, так я був, так я буду чи так я є. Так я є. Отже, це буде звучати yes, I am. Чого am? Тому що це та форма, яка буде стояти з I. Він студент? Is he a student? Yes, he is. Правильно. Вони студенти? Are they students? Yes, they are. Клас. А якщо ви хочете зробити заперечення, що робимо тоді? Ви вже ж пам'ятаєте, що заперечення доставляється до допоміжних дієслів. Отже, в нас вийде No, I'm not. No, she isn't. Or no, he isn't. No, we aren't. Or no, they aren't. Alright? Добре. Тепер ми можемо перейти спокійненько до минулого часу і того, які дієслова бути бувають там. В минулому все навіть ще простіше. У вас є тільки дві форми, які можуть тут стояти. Ну хіба це не казка? Ну так просто. Якщо у вас буде стояти особа I, he, she, it, то тоді допоміжним цим дієсловом, вашою формою дієслова бути, буде слово was. А якщо це you, we, they, то тоді це буде форма were. Зверніть увагу, вона ніколи не читається як where, де. Вона читається were. Так от, опираючись на попередню логіку, як ви думаєте, як буде сказати він був студентом? He was a student. Правильно? А як сказати вони були студентами? They were students. Вірно! Клас, бінго! Як нам тепер зробити речення заперечні? Знову опираємось на те, що вже вивчили. До кого доставиться not? До допоміжних дієслів. Хто тут допоміжний? Правильно, was, were. Значить, що буде? She wasn't a student. They weren't students. Ми, звісно, з вами можемо сказати і повну форму She was not a student. They were not students. Але навряд чи хтось з носіїв буде так з вами говорити. І питальна форма. Кого виносимо наперед? Ну, звідки ви все знаєте, люди, правильно? <laughs> Ми виносимо was, were наперед. Угу. Тобто, was he a student? Був він студентом? Were they students? Були вони студентами? І даємо відповідь. Yes, he was. No, he wasn't. Yes, they were. No, they weren't. Ну і що? Ви, здається, вивчили вже все.
Ми з вами вивчили базу, як вести себе, коли у вас є речення, в якому немає дієслова, яке не може передати час. У вас є тільки є якийсь стан, є, щось є, щось було. І от тоді, коли нам треба передати цей минулий час, ми використовуємо форми дієслова бути. Ми їх з вами вивчили. Три в теперішньому am, is, are і дві в минулому was, were. Чому ми не вчимо форми, які будуть працювати в майбутньому? А тут все ще простіше, тому що немає специфічної форми дієслова бути для майбутнього. Там є лише те дієслово, яке буде стояти з словом will. Тобто, якщо я буду, це буде I will be. Якщо я піду, це буде I will go. Якщо я поговорю, I will speak. У вас немає різниці, чи це дія, чи це стан. Там все буде працювати однаково. І оцей час ми будемо з вами вивчати в наступних відео, яке називається Future Simple. І там вам не треба буде думати, чи є дієслово, чи його немає. Ось так. А тепер останнє, що ми маємо зробити, це пройти перевірку, чи добре ви засвоїли цей матеріал. Я щаслива, я була щаслива. I am happy. I was happy. Добре. Я втомлена, я була втомлена. I am tired. I was tired. Окей? Вони не вчителі, вони не були вчителями. They aren't teachers. They weren't teachers. Ти спраглий? Are you thirsty? Був ти спраглий? Were you thirsty? Я є на роботі. I am at work. Я була на роботі. I was at work. Вони вдома. They are at home. Вони були вдома. They were at home. Запам'ятали, є дієслово, робите форму дієслова. Нема дієслова, робите форму дієслова бути. І це є основним поясненням, чому, коли ми кажемо про нашу професію, наше ім'я і наш вік, ми будемо використовувати саме форму дієслова бути. I am Anastasia, I am a teacher. Або скорочено I'm Anastasia, I'm a teacher. Якщо у вас є запитання, пишіть нижче, буду рада відповідати на них. І не забувайте підписатися на цей канал. Bye-bye!